Тобто ось яка історія. Червоний Хрест заявив, що нічого не гарантував по полонених азовцях. І я думаю, що вони сказали правду. Виходить, що Зеленський обманув захисників Азовсталі, буцімто є якісь гарантії Червоного Хреста і гарантії ООН. Зеленський віддав наказ їм здатися, але ні про які гарантії тоді не заявляли ні ООН, ні Міжнародний комітет Червоного Хреста. Що говорив Зеленський двадцять першого травня? Хлопці від військових отримали сигнал, що вони мають повне право вийти і зберегти своє життя. Військове командування передало це все всім заблокованим на Азовсталі. Далі все залежить від того, що на себе брала ООН, Червоний Хрест, Російська Федерація, що вони, тобто бійці, будуть усі в безпеці і будуть очікувати того чи іншого формату обміну. Кінець цитати. Зеленський повірив Російській Федерації. Обмін так званих нацистів з Азовсталі. Угу. Причому зверніть увагу, як він будує цю фразу. Він же ж не сказав тут, що є якісь гарантії. Це ви так собі подумали. Він сказав, що все залежить від того, що брали на себе Російська Федерація, ООН, Червоний Хрест. А що брали на себе? І захисники Азовсталі, повіривши запевненням, що є якісь гарантії, що вони будуть в безпеці, здалися в полон. А в полоні десятків із них орки катували, потім стратили. Тепер Зе Ес У, Ес Бе У і ГУР пишуть відкриті листи до ООН і Червоного Хреста. Всі разом вони упевнені, що були гарантії безпеки. Але в Червоному Хресті їм відповідають, гарантій не давали, бо не могли. Цитую, «Ми наперед роз'яснили це сторонам». Кінець цитати. Не пише листів лише Зеленський, бо Зеленський знає, що він всіх обманув. Але навіщо Зеленський всіх обманув? Логіку зрозуміти важко. Але моя думка, захисники Азовсталі своїм спротивом створювали постійну медійну проблему Зеленському. В оточення вони потрапили через провал оборони Півдня, всього Півдня. А потім захисники Азовсталі почали заявляти вже під кінець, що представники влади їх просто кинули, обманули, підставили, і проблема для Зеленського почала збільшуватися. Вийти звідти самі вони не могли, пробиватися до них це би були величезні втрати, і тоді знайшли в Офісі президента отаке от, так би мовити, рішення – здати їх у полон. І бадьоро розповідати, що, мовляв, ми їх всіх обміняємо, все буде окей. І тепер в Зеленського нібито проблеми немає. Він герой, ніхто не кидає тінь на його героїчну футболку і втомлену небритість. Тоді, під час цього всього процесу, від нас вимагали утримуватись від коментарів, бо тоді ми могли запитатися, а які конкретно гарантії? Тепер вони відволікають увагу черговою погрімушкою про Порошенка, якийсь там неіснуючий мільйон ботів, бо ви можете запитати, а навіщо ти брехав, що гарантії були?